З днем народження тебе, Ладан! З днем народження, найпрекрасніше містечко на землі!
Традиційно останніми вихідними вересня Ладанська територіальна громада відзначає День селища. Цей рік не став виключенням. З головної сцени заходу голова Ладанської громади Роман Ювченко нагадав землякам, як чотири роки тому все починалося. З його слів, за перший рік роботи громаді вдалося побудувати інституційну стійкість, трансформувати чи створити всі муніципальні структури, які нині забезпечують ладанчан ключовими послугами.
Багато хто говорив, що нічого не вийде. І говорили тільки про недоліки і силу-силенну пересторог. Ти пам'ятаєш, як ми довели всім обласній адміністрації, Кабінету міністрів, що ми зможемо, ми відбудемося як громада. Ладан, ти відбувся як справжній адміністративний центр. Ладан, ти пам'ятаєш, як все починалось? Ти бачиш зараз виставку комунальної техніки. Це все придбання твої, мій Ладан, за останні три-чотири роки. Ми разом покоримо, підкоримо усі найвищі вершини. Дякую всім.
З нагоди свята біля місцевого клубу для ладанчан провели благодійний ярмарок та концерт. До його організації та проведення долучилися всі комунальні підприємства, заклади культури, освіти, медицини. Пані Тетяна з колективом Ладанського центру первинної медико-санітарної допомоги готувала домашню випічку.
Ми, ми сьогодні наготовили пиріжки до вашого, до вашого столу. Всі зібрані кошти підуть на З С У. Святом усіх ладанчан!
Денис Тригубов, тренер з бразильського джиу-джитсу, розповідає, з восьмої ранку разом з вихованцями підготували локацію до святкувань.
Особисто моя задача, окрім цього, була створити показовий виступ своїх дітей, своїх вихованців. Всі діти показали достойні, ефектні броски. Атмосфера дуже крута, дуже приємно бачити таку велику кількість людей. Я навіть не знаю, чи в Прилуках зараз я бачив заходи, де була б така величезна кількість народу і чудово організована ярмарка.
Лідія Шевченко, представниця народного депутата України Бориса Приходька, зачитала ладанчанам вітальну телеграму та передала особисту подяку селищному голові Роману Ювченко.
Бажаю вам, Романе Миколайовичу, впевнено рухатись до нових досягнень і перемог в ім'я незалежної України. Народний депутат України Борис Приходько.
У громаді розповіли, що Борис Приходько постійно підтримує місцеві запити. Допоміг з придбанням оргтехніки, за його сприяння провели ремонт у будинку культури та спортзалі. З нагоди Дня селища присутні на святкуваннях діти отримали від нардепа солодкі подарунки. Концерт відбувся за співпраці з колективами Прилуцького міського будинку культури.
Солодка порічка, що росте по річках, тою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, тою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, тою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, тою квіткову стрічку нас заховає нічка.
До святкової програми у Ладані долучився український виконавець Сергій Піскун.
Тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і це мені як солов'ю.
Під час благодійного заходу зібрали більше тридцяти п'яти тисяч гривень, які передадуть на потреби Збройних сил України.